Як посварилися дві кішки. Народна казка. Жили колись дві кішки, дві подружки. Були вони нерозлучні, скрізь ходили разом і постійно ластилися одна до одної. Якось уночі, зголоднівши, вони застрибнули через вікно на кухню до одного багатія і побачили на столі м'ясо. Подружки аж замуркотіли від утіхи, схопили кожна по шматку та й вистрибнули на двір. Раптом одна з них побачила, що у її подруги шматочок м'яска більший, ніж у неї. А давай розділимо м'ясо порівну, запропонувала вона, а тоді з'їмо. Але подружка відповіла, з чого б це я? У мене великий шматок, а у тебе маленький. Кому який дістався, той нехай такий і їсть. Ах так! Розлютилася друга кішка і дряпнула подружку по носі. Та дряпнула її у відповідь. І вже за мить вони обидві зчепилися і почали битися і кататися по землі. Вони й не помітили, що за кущем причаївся шакал. Втомившись, кішки припинили бійку, але від ненависті не могли навіть дивитися одна на одну. Тут шакал вийшов із-за куща і запитав. А чого це ви так посварилися? Пане шакале, вночі, ризикуючи життям, я роздобула великий шматок м'яса, а їй дістався маленький. І вона заперечує проти того, щоб я з'їла свій, чесно здобутий. А кішка, у якої був маленький шматок, сказала, хіба це чесно? Схопила найбільший шматок і не хоче ділитися. Шакал послухав кішок та й говорить. Хіба ви не знаєте, що у цих місцях я суддя? Принесіть ваги, я розділю м'ясо по справедливості, а заразом і розсуджу, хто з вас правий, а хто винен.
Кішки побігли по ваги та миттю принесли їх. Шакал сів під деревом і поклав м'ясо на вагу.
Ох, цей шматок трохи важчий.
І шакал відхопив від великого шматка чималий кусень.
Ммм, все одно він іще великий.
І він відкусив іще раз.
Тепер ваги наче урівноважилися.
Але шакал ніяк не заспокоювався і по черзі кусав то від одного шматка, то від другого. Кішки уважно дивилися, як їхнє м'ясо потроху зникає у пащі шакала. І поки воно не зникло зовсім, сказали: «Пане суддя, ми у захваті від вашого суду. Віддайте нам те м'ясо, що залишилося, ми помиримося».
Пізно. Раніше треба було миритися. Що ж ви вважаєте, що я оце возився з вами півночі і весь ранок, а тепер маю через вас ходити голодний? Ще чого?
І він проковтнув останній шматочок м'яса. Так і розійшлися кішки ні з чим, не дивлячись одна на одну.